Вітаємо вас на нашому каналі Молитви і Божого Слова. Тут ми разом молимося, читаємо псалми і відкриваємо силу Божої благодаті. Будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові молитви і натхнення з Біблії. Сьогодні ми будемо здійснювати особливу молитву на основі Псалма 33. Це молитва в той час, коли потрібне диво, коли вже тупик і потрібна відповідь. Давайте разом схилимо серця і звернемося до Господа.
Господи, Ти бачиш мене, Ти знаєш усе, що ховається у душі – страхи, біль, сором, надію. Я приходжу не з пишними словами, а з відвертим серцем, бо знаю, Ти чуєш навіть мовчання. Коли я спіткнувся, Ти підняв, коли я загубився, Ти покликав, коли світ став холодним, Ти зігрів. Я не шукаю див у небі, я шукаю Тебе в собі, бо Ти є життя, Ти є спокій, Ти є чудо, що змінює все. Навчи мене бачити благословення там, де я бачив лише втрату. Навчи дякувати за кожен ранок, за кожен подих, за кожну людину, яку посилаєш. Господи, я втомився від страху, я втомився чекати, не вірячи. А тепер вірю. Бо Ти сказав: скуштуйте і побачте, який добрий Господь. І я скуштую, я вдихаю Твою милість, я приймаю Твою любов. Хай чудо Твоє прийде у мою сім'ю, у моє серце, у мою долю. Хай загояться старі рани, хай повернеться спокій. Хай оживе віра, і якщо шлях мій довгий, будь поряд, якщо темно, будь світлом, якщо боляче, будь ліком. Я вірю, Господи, що вже зараз Ти робиш щось нове. Я не бачу, але знаю. Я не розумію, але довіряю. Бо Ти вірний. І сьогодні я кажу: будь воля Твоя, і нехай вона стане чудом, що змінить моє життя назавжди. Амінь.
Дякуємо, що ви були цей час із нами. Ми молимось за кожного, хто пише нам свої молитовні потреби. Пишіть і ви, якщо маєте потребу в молитві. Ми будемо молитися за вас. Підписуйтесь на наш канал. Ми хочемо, щоб ви духовно ставали все сильнішими й міцнішими. Хай Господь береже вас і ваші сім'ї на всіх ваших дорогах, особливо в цей час. Амінь.
Господи, не карай у гніві своїм, не жорстоким словом мене розбуди. Я стану малим під вагою ночей, моє серце тремтить, зніми оцю печаль.
Помилуй мене, о Боже, помилуй, врятуй душу, дай мені прихисток свій, спаси задля милосердя Твого, поверни світло в мій осиротілий день. Смерть, мов тінь, де ім'я Твоє згаса, хто славитиме тебе в глибині сна? Сльозами ніч змочує моє ложе, я втомився зітхать, почуй прощення моє. О Боже, доки ще оживи мій зір, дай силу кісткам, що тремтять від страху. Помилуй мене, о Боже, помилуй, врятуй душу, дай мені прихисток свій, спаси задля милосердя Твого, поверни світло в мій осиротілий день. Господь почув ридання моє, прийняв молитву в тиші ночей. Вороги хай змусяться й осоромляться, нехай відвернуться вмить приниження. Тиха правда твоя мене підніме, сором їхній скриє наш вільний спів. Помилуй мене, о Боже, помилуй, врятуй душу, дай мені прихисток свій, спаси задля милосердя Твого, поверни світло в мій осиротілий день. Помилуй, спаси, до віку дякуєм Тобі.